Вас замінить не штучний інтелект, вас замінить людина, яка буде користуватись штучним інтелектом. Просто предмет — це холодно, це не залучає важливість ідеї. Гра знайти, що ж це за бренд. Трушність вона підкупає. Глобально нічого не змінилось. Nostalgia Core можна виділити саме ідеєю. Важливі речі про соцмережі. 7 трендів у соціальних мережах, які вам потрібно знати у 2024 році. Довгий контент повертається. В чому сила продакт плейсменту, в яку еру вступає TikTok та що нам чекати від штучного інтелекту. Мене звати Таня Стороженко, я експертка з соцмереж, і соцмережами я займаюся вже 7 років. Я знаю все про соцмережі, ну як все, все, що можна, те й знаю, <laughs> а що не можна, дізнаюсь. В мене є два проекти: курс по особистому бренду You in the City та курс по SMM, SMM and the City. А на цьому каналі я безкоштовно ділюсь класним, корисним контентом. В цьому відео хочу поділитись трендами, новинками і, в принципі, дати вам якісь свої спостереження для того, щоб ви могли одразу це використовувати у своїх соцмережах. Буду намагатись в цьому відео давати вам багато прикладів та розповісти вам важливі речі про соцмережі. Погнали! Перше, що я помітила, це той факт, як інфлюенсери, селебриті починають використовувати product placement. І знаєте, це дуже цікаво, тому що на нашому ринку це ще не дуже практикується. Ну, я це не дуже помічаю. І мені цікаво, чи зайде це на наш ринок, чи ні, але ви це будете знати і зможете використовувати. Зараз розповім, про що я. Це коли, до прикладу, ви дивитесь відео свого улюбленого інфлюенсера, він про щось розповідає, але про очевидну річ в цьому відео мовчить. Ну, наприклад, от я сиджу перед вами, ви боді, класний боді, воно дуже акцентне, я впевнена, що в комусь та й точно привернеться воно до уваги. Але я не буду вам розповідати, що це за бренд. Не буду вказувати десь ось тут, типу, що ось подивіться, це бренд ось такий, то купуйте це боді. До речі, боді дійсно класне. Це не реклама. Так ось, суть в тому, щоб аудиторія сама зацікавилась, що ж це за боді, і почала мені писати: Таня, скажи, будь ласка, що це за боді і так далі. Це я зараз приклад навожу, це взагалі нічого не було поставлено з цим боді. І таким чином потім інфлюенсер десь в коментарях відмітить це боді, скаже, це такий-то бренд. Або, наприклад, в наступному відео відмітить цей бренд. Або ще краще, хтось з підписників впізнає бренд і напише в коментарях, так? І таким чином певний продукт робиться бажаним, але немає навіть прямого натяку на це. Немає натяку, типу, що ось бери і купуй це боді. Знаєте, ми ж все ж таки йдемо в ось цю таку нативну рекламу. Якщо спочатку ми дивилися рекламу «Купи боді», на нас це вже перестало працювати. Потім ми почали використовувати UGC, так? Тобто, де контент-креатори знімають ось цей продукт і відмічають нативно в своєму контенті цей продукт. Зараз ось ера йде от трошечки також в цю сторону. Дуже часто цей формат використовують селебриті, так? Вони, наприклад, знімають свої макіяжі і, знаєте, от наносять якісь рум'яна і такі: вау, боже, подивіться, які красиві рум'яна, але навіть не показують баночку в кадр, що це за баночка. І, звісно, всім в коментарях цікаво дізнатись. Більше того, знаєте, це навіть якась така як Як це сказати, як гра, знайти, що ж це за бренд. І тобі вже, навіть коли ти вже потім знайшов, що це за бренд, витратив на це якийсь свій ресурс, тобі ще більше хочеться це купити. Наступний тренд, новинка, новина, не знаю, називайте як хочете, ідея. Коротше, це не так важливо, я хочу, щоб ви кайфанули від відео. Як я це буду називати, пофіг. TikTok вступає в еру FaceTime. Що це таке? Ви могли помітити, що в цій соцмережі трошки змінились тренди в сторону таких трушних реальних історій. Є ось цей такий кейс, який насправді ну просто захоплює. Я, на жаль, забула, як звати цю дівчинку, а я вже сижу в кадрі і не можу загуглити. А я потім оце знайду і напишу вам. Дівчина розлучалась зі своїм чоловіком, чи він її зрадив, чи що там було. Ну, коротше, вона зняла дуже багато тіктоків про це, просто ось так сіла, поставила камеру перед обличчям і зняла дуже багато відео. Ці відео залетіли на мільйони переглядів, вона стала одразу дуже популярною. Ну, тобто, це прям насправді один з таких найгучніших кейсів в Тіктоці за останній період. І ось ця трушність, вона підкупає. Да? Це не ось це типу постановочне відео, як ми розходились з чоловіком. Це ось ця жінка сіла, поставила камеру перед собою і від душі ось це щиро все сказала, як вона там думала, що їй боліло і так далі. Чому ця ера називається FaceTime? Тобто ніби ось цей формат, ніби, знаєте, ось ти спілкуєшся по FaceTime з кимось, да, от подзвонив подружці, там розказати, боже, в мене тут таке сталося, це просто капець. І от така ось ця жива подача, да? Тобто FaceTime ніби мається на увазі, що це коли ти ставиш перед собою камеру і просто знімаєш. Не ось це не сідаєш, включаєш мікрофон, включаєш камеру і починаєш записувати. Я, до речі, також пробувала записати одне таке відео. Я була дико втомлена після однієї зйомки, я ось так просто поставила телефон, супер втомлена, просто така стою і просто хотіла так от по душам розказала все, що думаю, але <laughs> хотіла закинути, я думаю, воно б насправді навіть залетіло. Але це відео, <laughs> я була дуже через те, що втомлена, воно вийшло довге, в мене не було часу навіть його обрізати, там щось, хоча б якісь мінімальні дії зробити, <laughs> щоб його опублікувати, воно таки, ну, залишилось неопублікованим. Але я думаю, що ми до цього йдемо. Або ось тут зараз магічним образом з'явиться відео Іни.
Зараз я на постійній основі користуюсь цим кремом від інституту. Він дуже комфортний, але при тому класно зволожує і, мені здається, навіть якось підтягує шкіру. Також раз на 4 дні я використовую перед сном ось цей ретинол під очі.
Дуже, дуже, дуже люблю цю дівчину, вона така стильна, капець. І от, да, вона просто розповідає про продукти, які вона рекомендує спробувати, і вона просто поставила камеру і просто розповідає. Да? Немає якоїсь типу постановки, це просто ось таке супер лайтове відео, і це зараз залітає. Або ось дівчина, да, просто сидить і розповідає, що як фільм Бейонсе змінив її життя. Просто сидить, розповідає, не вилітає ні звідки Бейонсе, нічого там не з'являється. Ось такий лайтовий формат, він класно залітає, розмовний.
Ще один пункт, який хочеться сказати, це про зміну алгоритмів Instagram. Тепер Instagram буде діяти більше як TikTok. Розповім вам, якщо ви ще не чули. Якщо коротко, це дає класний пуш молодим креаторам. Яким чином? Instagram сказав, що тепер всі відео будуть потрапляти в рекомендації. Наприклад, ви публікуєте якийсь Reels, цей Reels потрапляє в рекомендації, і якщо в рекомендаціях люди реагують на це відео, Instagram думає, так, це класне відео, і починає це відео просувати далі. Тобто, по факту, навіть якщо у вас там 0 підписників, у вас є шанси набирати аудиторію через Reels. І таким чином, якщо у вас маленький блог, у вас все одно є шанс на органічний розвиток. В принципі, так працює TikTok. Це не означає, що буде легше, тому що вам потрібно, щоб ваше відео сподобалось незнайомій аудиторії. Тобто вам потрібно залучити аудиторію з перших секунд, знімати дійсно класний контент. Тобто глобально нічого не змінилося. Якщо у вас якісний контент, він буде працювати на вас. Чому це важливо? Тому що раніше було трошечки не так. Раніше, от, наприклад, я кидаю відео, якщо це відео подобається моїй аудиторії, Інстаграм такий, її аудиторія так класно на нього реагує, а ну тепер кину його в рекомендації. Тепер навпаки, тепер всі відео потрапляють в рекомендації. І це дає класний пуш, тому що от раніше так в рекомендації мали можливість залітати більше людей, в яких вже є лояльна, класна аудиторія. І дуже, до речі, страждали, знаєте хто? Дуже страждали блоги, в яких аудиторія з гіву, тому що з гівів боти якісь підписані, тому що от класна людина, да, публікує класний контент, але ці боти не реагують, Інстаграм цю сторінку взагалі не просуває. Ось тепер такі сторінки будуть знову мати шанс. Але глобально, знову ж таки, нічого суперкритично не змінилось. Як і раніше, так і сьогодні вирішуватиме якісний контент. Але ось це приємна новина для молодих креаторів. Наступний тренд – довготривалий контент повертається. То давай знімати короткі відео, то довгі, то в тексти пиши, то не пиши відео, знімай. Я думаю, ми всі вже трошки від цього втомились, але тримаємо руку на пульсі. От зараз довгий такий контент, він стає більш популярним знову. І на це є декілька причин. По-перше, короткотривалі відео під просто популярні звуки, ну тобто люди трошки все одно від цього втомились, тому що дуже багато схожого контенту. Це насправді такі відео я особисто не дуже любила і знімати раніше. Я знімала, звісно, ну, як ми всі щось тестували і так далі, але короткий контент, він не дає можливості залучити вас з вашою аудиторією, не дає часу от встановити цей конект, так? Тому що чому я взагалі пішла на YouTube знімати ось ці довгі відео, коли там я могла більше свого ресурсу вкладати в Інстаграм, знімати рілси, вони б залітали в рекомендації, моя аудиторія ще просла. Але я розумію, що і так я можу рости, типу, висоту в кількості підписників і так далі, але мені цікаво рости в ширину. Нехай мене буде дивитись там 100 тисяч людей, ну тобто, а не мільйон, але ці 100 тисяч людей будуть зі мною в сильному конекті, ми будемо розуміти один одного. От ви зараз дивитесь мене, ви, можливо, приділили мені час. Ви уявляєте, ну не знаю, там це відео буде йти, ну там приблизно, не знаю, 10-15 хвилин.
Ви 10-15 хвилин виділили мені. Це дуже цінно для мене. І, звісно, от навіть якщо ви мене десь побачили в рекомендаціях, якщо такі є, напишіть в коментарях, бо мені дуже цікаво, до речі, чи мене дивляться моя аудиторія з Інстаграму, чи от з рекомендацій. Якщо ви прийшли з рекомендацій, давайте в Інстаграм до мене. В мене там дуже багато і життя. Я класно веду Інстаграм, я вважаю, нескромно. Ну, мені подобається, в мене там класні думки, інсайти, коротше, я б сама на себе в Інстаграм підписалась, тому ви також підписуйтесь. Маленька реклама. Так ось, 10-15 хвилин – це дуже багато. І дійсно, от навіть якщо ви мене побачили сьогодні вперше, ви подивитесь зі мною 10-15 хвилин, у вас виникне якісь вже думки про мене, так? Якби ви побачили мене в Інстаграмі, просто зайшли на мою сторінку, у вас би цих думок було менше. Неможливо встановити ось цей контакт такий, так швидко, так? Тобто ось довготривалий контент, він дійсно допомагає встановити ось цей більш сильний конект, тому я дійсно його люблю. Ну і плюс, чому Інстаграм і Тікток форсять ось цей такий довший контент, тому що всім хочеться трошечки перегнати Ютуб. Да? Ну от Інстаграм, Тікток, вони між собою змагаються, хто кого, Інстаграм там рілси додав, Тікток каруселі додав, вони ось це змагаються, а от Ютуб ніхто не може побороти. А їм всім цікаво перетягнути аудиторію Ютуба собі також трошки. І от для цього вони починають форсити довгий такий контент. Але я кажу, нам це в більшості випадків, нам це в плюс, тому що коротким відео дуже складно залучити аудиторію, дуже складно розповісти про себе. Тому той факт, що популярні довгі відео, це дає нам великий простір для фантазії, для роботи, для конекту. Тому використовуйте довгі відео. <laughs> Коментар класний прочитала. Тішусь, коротше. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, я завжди так радіюсь. Ой, щас подихаю. Так, Таня, будь серйозною. Ти вчиш людей. Ти не можеш просто почати ржати всередині відео. Вдох-видох. <laughs> Я дуже радію, коли бачу класні коментарі. Так, боже, вже забула. Ага, дуже класний пункт наступний. Більше інтеграції з штучним інтелектом. Давайте взагалі поговоримо про штучний інтелект. Багато говорити не будемо, тому що насправді це може бути навіть класною темою для окремого відео. Можливо, навіть запросити якогось експерта по штучному інтелекту. А це ідея, мені подобається. Можливо, зробимо. Якщо цікаво, напишіть. Боже, Таня, перестань стільки просити людей писати в коментарях, давай вже щось розказуй. Так ось, за штучний інтелект. Я класну фразу почула від когось. Часто люди зараз бояться, що їх замінить штучний інтелект. Я от вам кажу, друзі, вас замінить не штучний інтелект, вас замінить людина, яка буде користуватись штучним інтелектом. І насправді штучний інтелект – це не те, щоб тренд, да? Це якийсь новий маст майбутнього. І якщо взяти просто от сьогодні, так, тобто якщо взяти просто от даний момент, а от, наприклад, зараз популярні дуже створення магазинів майбутнього з допомогою штучного інтелекту. Я дивлюсь на фото, так, як вони виглядають, ми вам десь тут вставимо. Тобто це дуже круто, тобто і це бренди собі використовують, ці пости назбирають, тобто дуже великі охоплення і так далі.
Або, наприклад, пам'ятаєте, був ось цей в додатку, можна було зробити свої фото, ніби з 80-х чи з 90-х, я вже забула. Штучний інтелект робив твої фото в цьому стилі, в стилі минулого. І це просто публікували собі всі. От в Україні, от всі відомі інфлюенсери, яких я знаю, всі зробили собі пост з цим. Від Лєри Бородіни до Тані Парфілєвої, я ось так пам'ятаю, всі це робили, всі це використовували, тому що це цікаво. Штучний інтелект дає якісь нові можливості. Тому ось тут, знаєте, прям ось давайте робити всі магазини, чи давайте всі робити свої фото, я вам так не можу сказати. Але той факт, що штучним інтелектом треба почати цікавитись, це факт. Наприклад, соцмережі, різні додатки починають додавати штучний інтелект собі в користування. Наприклад, зараз YouTube запускає велику фічу, де штучний інтелект буде підбирати тобі ідеї для відео, так, тобто допомагати тобі. Або, наприклад, мій улюблений додаток Templify по монтажу відео. Ти просто, до речі, цей додаток – це просто любов. Яна, яка його створила, ну, я обожнюю, будь ласка, якщо у вас немає цього додатку, ви так одразу йдіть, оце скачуйте. Той додаток ти просто закидаєш всі свої відео, і він монтує для тебе. Там постійно виходять оновлення, постійно виходять нові темплейти. Друзі, я прям рекомендую від всього свого щирого великого серця, рекомендую вам скачати додаток. І там вони дали AI Assistant, тобто цей асистент буде допомагати вам створювати класний контент. Я вважаю, що це геніально. Поступово, бачите, соцмережі, бренди, додатки, вони до цього йдуть. І нам, як сучасним людям, треба рухатись в ногу з часом. Наприклад, також я бачила під деякими коментарями YouTube робить вибірку топових коментарів. Наприклад, виступ Євробачення, і я от заходжу і бачу там типу сотні тисяч коментарів, ну дуже багато, тисячі коментарів. І YouTube дивиться, які слова повторюються в тих чи інших коментарях, і показує вам основні думки, тобто ніби робить підсумок всіх цих коментарів. Я думаю, що нас тут чекають дуже класні зміни попереду. Або, наприклад, ще приклад медіа, The Us, вони опублікували першу digital-обкладинку. Це перша обкладинка українського медіа, яка створена повністю штучним інтелектом. Уявляєте, обкладинка створена штучним інтелектом. Це капець. Загалом використовувати, розбиратись в штучному інтелекті – це важливо, про це поговорили. Переходимо до наступного пункту. Наступний тренд, який хочеться відмітити, це офлайн-заходи. І насправді цей тренд, він ніби, знаєте, частково витікає з минулого. Чому? Тому що коли ми говоримо, наприклад, за штучний інтелект, все таки штучне, да, обкладинка створена не людиною, нам хочеться навпаки побачити людину поруч. Тобто ось це ось той баланс, якого все ж таки треба, ну, дотримуватись. І коли ми говоримо про офлайн, тобто це дуже важливо створювати якісь офлайн-ініціативи і будувати навколо себе міцне, класне ком'юніті. Офлайн-заходи, вони допомагають брендам створити ось цей такий емоційний зв'язок, так? Тобто показати, що ось тут за кадром стоять живі люди, що ми не сухий бренд, ось це люди, які це створили. Це дуже важливо от транслювати. І є дуже багато різних варіантів, яким чином можна це показати. Розповім вам про декілька прикладів. Наприклад, Чер 17, в них була річниця в магазині, і вони запросили Саме своїх клієнтів відсвяткувати, клієнтів, які там зробили найбільше покупок чи щось таке. Це насправді дуже круто, тому що, знаєте, от часто бренди запрошують блогерів, інфлюенсерів, а ось тут конкретно запросили людей, які дійсно є клієнтами. Дуже класна ініціатива. На мою думку, бренд недостатньо класно про це прокомунікував, але це моя особиста думка. Це настільки класна подія, про це можна було б дуже круто розповісти, але я особисто в їхніх сторіс побачила буквально 2-3 згадки. Такий маленький сторітелінг, але історія насправді дуже крута і вона показує, що от саме ми цінуємо наших клієнтів. Також в рамках благодійності Чар 17 організовують благодійні заходи charity, і це також дуже прикольно в їхньому стилі і також дуже класно формує певну лояльність. Ще один чудовий приклад – це прес-тур від Діа-Діа в Карпати. Я слідкувала за інфлюенсерами, які там були. Самі хотілося туди потрапити, але, на жаль, не отримала запрошення. Якщо хтось мене дивиться з Діа-Діа, напишіть мені наступного разу, а то щось взагалі не прикольне. Але я про вас все одно хочу <laughs> розповісти, хоча мене не було в цьому прес-турі. Тобто бренд реально створив дуже красиву картинку. Він повіз, по-перше, інфлюенсерів Закарпаття, тобто звідки родом, я так розумію, бренд. Я була на відкритті бренду Діа-Діа, туди мене запросили. І я знаю, наскільки цей бренд, він має в собі дуже класні цінності. Там, я можу помилитись, але, здається, це перший інклюзивний магазин в Києві. Тобто там є пандус, там в примірочних все так розраховано, що навіть люди з інвалідністю можуть, скажімо так, можливо, нелегко, але з комфортом шопитись. Це дуже круто, це дуже цінно. І от вони повезли інфлюенсерів Закарпаття, розповідали там про свій бренд. І от, знаєте, подбали про дуже багато деталей. Навіть постіль в Укрзалізниці була брендована. Це дуже круто, звісно, і це дуже класно виглядало, і такий от класний офлайн захід також. Також класна ініціатива від бренду Куш. Я вже про неї вам розповідала в відео з ідеями. Якщо ви не дивились після цього відео, обов'язково йдіть в це відео з ідеями. Це взагалі одне з найуспішніших відео по органічній конверсії в мене на сторінці. Тобто от люди, які мене не знають, найбільше люблять саме це відео. Дійсно, там класні ідеї. Я вже про фотобудку, наприклад, Куш розповідала. Дуже класний кейс, коли вони в Києві поставили фотобудку, яка друкувала фото з їхнім логотипом. Але також Куш створили свій Куш Клаб і тепер будуть проводити там івент. Також дуже круто. Класний також приклад від One by One. Вони зробили свій автобус і їздять зараз в найбільші міста України і роблять класні перетворення, створюють класні луки для дівчат. Це також дуже класний кейс, можете в них подивитись. Тобто от зараз ми дійсно можемо бачити, що от хочеться ось цей такий human touch, хочеться людського дотику додати до бренду. Організовуйте заходи, робіть якісь попапи, робіть якісь тимчасові корнери, представляйтесь десь, виходьте до людей в офлайн і класно це показуйте в онлайні. Бляха, це в мене таке на голові, а я отак відео записую. Боже, оце зараз я ж не буду перезнімати. Боже, записувала тільки що подружці кружечок і побачила, що в мене якийсь безлад на голові. Боже, напишіть мені, будь ласка, що я гарно виглядаю, щоб я оце не хвилювалась. Так ось, давайте продовжимо.
Наступний тренд, який хочеться відмітити, це важливість ідеї. Знаєте, раніше можна було виділитись якимось класним кампейном, там, дорогим, вражаючим і так далі. Сьогодні просто вкласти гроші і красиво зняти, ну тобто, по факту може кожен. Але зараз от реально от можна виділитись саме ідеєю, яку ти закладаєш в якийсь ролик. Все частіше бренди закладають якусь ідею і навколо неї створюють класний кампейн, якусь думку. Тобто зараз я бачу прям, от якщо створюється якась колекція, то там закладений якийсь сенс. Якщо створюється якесь відео, то там є якась думка. Якщо створюється щось, якась, не знаю, колаборація, то там є якийсь основний меседж. І от важливість ідеї – це от реально той тренд, на який я б вам рекомендувала звернути увагу. Знаєте, от навіть в мене курс по SMM, так, є ще по особистому бренду, є по SMM. І от по SMM в нас кожен потік має якусь свою нову історію закладену, якусь основну ідею, навколо чого рухається кожен потік. Тобто, наприклад, влітку ми робимо потік і кажемо, це буде літо, коли ти закохаєшся в SMM. Взимку ми кажемо, дивись, розпочни новий рік з того, що почни вивчати нову професію. Тобто ми намагаємось давати ідеї, закладені в кожний потік. Це важливо, особливо мені. Я надаю великого значення своїм продуктам. І ось, тобто, ви можете навіть в деталях дбати про ідеї, які закладені, так? Це не обов'язково має бути от як щось, бо одразу, коли ми там говоримо за якісь там кампейни чи ідеї, одразу, знаєте, ось це в голові, що це дуже дорого, це там ми не всі можемо собі це дозволити. От я вам навожу приклад, так? Тобто, як це може бути ще. Друзі, якщо вам подобається працювати з соцмережами, якщо вам подобається вивчати бренди, я вас запрошую на свій курс SMM and the City. Курс по особистому бренду також буде скоро, буде восени, але зараз запрошую вас на курс по SMM, якщо ви хочете стати SMM-спеціалістом, або якщо ви власник бізнесу, або якщо вас просто цікавлять соцмережі, я думаю, цей курс буде вам дуже цікавим. Багато розповідати не буду, в описі всі деталі, якщо вас зацікавить, обов'язково переходьте, дивіться і буду чекати вас на курсі. Давайте розберемо ще приклади брендів. От що я маю на увазі, коли кажу, що важлива ідея. Наприклад, дуже круто, бренд Jul до 50-річчя пісні «Червона рута» випустили колекцію, яка називається «Червона рута». Красиво, красиво, дуже красиво. Закладені цінності, закладені, так, тобто любов до українського. Вони ще об'єдналися з однією художницею, яка намалювала цю квітку, і ця квітка стала символом цієї колекції. Тобто, і хочу відмітити, що це дуже не банально. Так? Тобто, ось придумати от якусь таку ідею, ідея – це завжди от щось таке, що, ну, привертає увагу, щось таке, що класне, має в собі якусь класну цінність. І ось тут мені подобається, тому що вони могли назвати, там, знаєте, ось якусь взяти, не знаю, там, колекція присвячена Україні, ну такого б не було. Колекція присвячена поезії, такого б не було. Колекція присвячена пісням, ну такого б не було. Але колекція присвячена Червоній руті одразу цікаво, так? Тобто ось класно, коли ідеї такі не поверхневі, а от такі трошки глибші, цікавіші, якісь більш неординарні, тоді вони більше привертають уваги. Наступний тренд, який хочеться відмітити, це Nostalgia Core.
Це, ну, якщо по-простому, ностальгія. Це тренд, скажімо так, на ностальгію. Я думаю, ви вже помічали цей тренд, коли от ми обробляємо свої фото більш так в плівку, або коли хочемо зробити фото менш якісним, ніж це є, або коли імітуємо там 90-ті, 80-ті, створюємо, повертаємось назад, або коли відновлюємо пісні, які ми вже забули, давно не використовуємо, тобто зараз знову танцюємо під Брітні Спірс і так далі. Ось це все, це ностальгія. Я кажу саме core, тому що core – це дуже популярне слово в американському просторі сьогодні, воно перекладається як ядро. Це насправді вже як один з термінів, який необхідно знати. Це слово використовується, коли ми хочемо описати якусь ідею якоїсь культури, якийсь жанр і так далі. Тобто nostalgicore – це як типу як новий жанр, ностальгія, це як певний тренд, певна лінія, ностальгія. Насправді я думаю, що цей тренд трошечки виживе себе, ну тобто, тому що є ось ця лінія Old Money, вона раніше трошки була дуже популярна, тобто це як одягались дівчата, так, в стилі Old Money. Це також ми можемо помітити там, як оброблялись фото, які відео зйомки, фотозйомки робились в стилі Old Money. Ось, і тому я думала, що це всі людям набридне, і вони, ну, тобто, не будуть це робити. Але ні, зараз це все ж таки знову продовжується, але просто це додаються якісь нові пресети, нові фотообробки, якісь нові стилі. Я ж кажу, це щось просто постійно якісь інші лінії, але все одно ностальгія нас тягне до минулого, і це очевидно, тому що особливо в такі періоди, як зараз, наприклад, якщо говорити за Україну, так, ми переживаємо війну, до цього був ковід. І, звісно, нас тягне назад згадати якісь минуле, нам здається, ми знаходимо там якийсь такий внутрішній спокій, тому це досі має сенс. Навіть от ми сьогодні з вами говорили там про червону руту, так? Тобто нам хочеться це згадувати, нам хочеться робити про це знову колекції, хочеться це піднімати. З українських брендів, які от класно використовують цей тренд ностальгії, це Friends of Fashion, з іноземних це, наприклад, Sporty and Rich, це Ralph Lauren і так далі. І навіть Pinterest у своєму щорічному звіті про тренди включив декілька ностальгічних естетичних напрямків, таких як Give a Scrap, Kitchens, Electric Grandpa і так далі. Тобто, друзі, ретро повертаються. Ми це всі будемо використовувати. І навіть ми знімали відео про мене, про моє життя, про Київ. Ну, це була не моя ідея, це була ідея Маргарити, але вставили от класний шматочок, такий, як ніби звук, ніби з якогось телефону старого, де я розповідаю про Київ. І це так красиво виглядало. Вставимо тут вам шматочок.
На вулицях Києва кожен куток – це нова історія. Ми не любимо міста.
Ми любимо себе в цих містах. Останній тренд, який я хочу вам сьогодні розповісти саме в цьому відео, це про те, що дуже важливо показувати закулісся і залучати людей в створення продукту. І от реально зробити їх частинкою, не показувати от просто предмет. Просто предмет – це холодно, в цьому немає сенсу, це не залучає. Я би показувала історію за цим предметом. Наприклад, дуже класний є campaign Качоровської, йому вже 100 років, але це реально найкрутіший приклад, який я коли-небудь бачила. Я прям хочу його знайти, я надіюсь, я його знайду і вставлю вам тут. Там показувалась чи сумочка, чи взуття, І від імені сумочки чи від імені взуття, я вже не пам'ятаю, розповідалась історія, типу: "Привіт, я, здається, це була сумочка, я така-то сумочка, я була створена ось тут, а потім мене перевели ось сюди". Дуже красиве відео, якщо знайду, вставимо його тут зараз.
Я починаю з фабрики в Італії, з великого рулона шкіри, що долає відстань у 2000 кілометрів від шкіряної фабрики в Італії до фабрики в Житомирі. Це Андрій, він мене розкроїв. Розклав великий шмат шкіри і вирізав мене.
І ось це реально приклад. Тобто, коли ти показуєш, як був створений ось цей бренд, закулісся цього всього, так? Так само, якщо ви особистий бренд, ви щось створюєте, показуєте закулісся, запитуєте думку людей, показуєте якісь свої факапи, внутрішні моменти, дайте можливість людям залучитися повністю в цей процес. Це реально важливо. Якщо класний приклад, тільки що мені згадався, бренд I Am, я в них замовляла шкарпетки, і мені прийшли ці шкарпетки, і на шкарпетках писало «виготовлено» і писало ім'я кравчині. Боже, як це мило, ви уявляєте, я просто ті шкарпеточки взяла, і мені так тепло на душі стало, я така на секунду подумала: боже, це ж не робот їх створив, це якась людина от приклала свою душу до цих шкарпеточок, і які я буду носити. Це неймовірно, правда, ось така маленька деталь, у мене такий коннект стався з брендом, такий якийсь теплий зв'язок, і ось дуже класно залучати людину, це все показувати, що це створив не робот, це створили ви. Так, це знову ж таки от є штучний інтелект тренд, а є ось такий тренд, і кожен з них важливий. Так, друзі, будемо закінчувати. Якщо вам сподобались ці тренди, якщо вони були вам корисні, обов'язково ставте сердечко, обов'язково напишіть про це в коментарях, це буде дуже-дуже цінно. Я вас запрошую дивитися свої наступні відео, запрошую вас в інстаграм і запрошую залишитись зі мною. З вами була Таня Стороженко. До зустрічі в наступних відео.